Четверо друзів з Мукачева продають свої вироби та допомагають ЗСУ. Це Олександра, Таїсія, Андрій та Емма. Вони виготовляють браслети з резинок та продають на центральній площі міста. А отримані гроші передають на різні потреби військових. За 3 місяці діти задонатили понад 12 тисяч гривень.
Мені дуже хотілося б допомагати комусь. Тобто, і ми почали продавати браслети і збирати кошти.
Ідея продавати браслети на підтримку військових виникла у Олександри, яка вже давно займається рукоділлям. Однокласники дівчинки Таїсія та Андрій підтримали таку ініціативу. Розпочали наприкінці лютого, знайшли імпровізований столик, роздрукували наліпки і почали добру справу.
Ми, як обично, завжди гуляємо тут в центрі, а потім розходимося. І от ми хотіли щось робити, хотіли якесь собі хобі знайти.
І вони мене навчили, коли ми почали продавати. Прийти до нас, сказати, які кольори і яке плетіння.
Щодня після школи друзі приходять на площу і за донати продають свої вироби. За отримані кошти разом з військовим капеланом та священнослужителями закуповують для захисників необхідні речі та передають у шпиталь.
Ну, у нас є точка, до якої ми 100% будемо збирати на ЗСУ.
Це яка точка?
Допоки не закінчиться війна.
Зупинятися друзі не планують. Щодня вигадують та створюють нові дизайни браслетів і продовжують допомагати.